Дорогі захисники та захисниці України.
Дякуємо вам за можливість жити,
за можливість навчання,
за можливість мріяти, за можливість любити,
за можливість усміхатися,
за можливість радіти. Дякуємо за вашу відвагу,
за мужність,
за кожний новий день,
за вашу неймовірну силу,
за вашу самопожертву, за наше дитинство.
Щира подяка вам, наші герої, рідні, незламні, мужні й хоробрі, найсміливіші, відважні та добрі, люблячі, милі та ніжні кохані, вмілі, упевнені та незрівнянні. Щира подяка вам, наші герої, ворога знищите ви у двобої, вами пишаємось і віримо безмежно, будемо вільні та незалежні.
Український солдате, батьку, сину і брате, повертайтеся скоріше додому, до дітей, до дружини, до всієї родини. В рідний дім принеси перемогу.
Тебе вдома чекає і очей не змикає твоя матінка добра і мила. Знов ночей не зіспала, на колінах стояла і вона Бога за тебе просила.
Український солдат, не смій помирати, від тебе міри, від тебе віри і сири, рідний дім засітати, наші худоми закривати, бо ти наші надійні вітири.
Цілу ніч на сторожі гонив танк ворожий, руки в крові, урани всі ноги української солдати. Ми з тобою, наші браття, лиш разом досягнем перемоги.
Ми за тебе горою будемо разом з тобою, рідний край, від катів борони, українські солдати, ще буде процвітати, жити, мріяти, так знову любити.
Вперед, не здавайся, лиш живий повертайся до рідненької очої хати. Там сім'я, там дитина, там кохана дружина, там є батько старенький і мати.
Українські солдати, будеш гордо стояти за країну свою, за родину. Ти міцний, наче криця, в серці іскриця, тільки ти захистиш Україну.
Проводжала мати сина у солдати, серце розривалось, плакала душа, на порозі стала, просила заждати. Свій натільний хрестик синові дала, Бережи, синочку, тільки не знімай. Коли стане важко, Господа згадай, підгорни до серця, все віддай йому. Він тобі засвітить сонечком в пітьму. Він твоя надія, він твій оберіг. Ти молися Богу, щоб тебе беріг, щоб на полі бою, на страшній війні помагав Ісусик, серденько тобі.
Проводила мати сина у солдати, серце розривалося, плакала душа, стала на коліна, почала благати, линула молитва щиро в небеса.
У бою синочок, обстріли, гармати, перед образами плаче сива мати. Господи Ісусе, Боже мій святий, ти мою дитину хрестиком прикрий. У окопі щиро молиться солдат, а довкола кулі і летить снаряд. Затиснув в долоньках мамин оберіг, а Господь шепоче, щоб до лісу біг.
Вибрався хлопчина, по землі повзе, а натільний хрест грудь йому пече. Тільки перебрався через перекоп, влучила гармата в той самий окоп.
Зустрічала мати із війни солдата, серце розривалось, плакала душа, поклонилась Богу на порозі хати. Мамина молитва сина вберегла, тож моліться, мами, довіряйте Богу, він із кожним сином в бій смертельний йде. Сонечко засяє, буде перемога, а синочок маму знову обійме.